Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. З вами малий пасічник Павло та канал MOM AND SON. Сьогодні 9 серпня. У нас потроху підходить до кінця матковивідний сезон. Післязавтра в нас виходять останні неплідні маточки. А на минулому тижні ми зробили останню прививку для себе. Через тиждень у нас буде невелика кількість маточників для наших нуклеусів. Вчора у нас був відбір плідних маток. І з'ясувалося, що частина мікронуклеусів позлітали. Або ж в цих відділеннях не облітувалася матка, тому нам треба їх трохи дозаселити. Всього в нас таких 12 відділень. Ми натрусили 3 дні тому бджоли. Ось цей ящик, дали їм канді, і вони вже в нас троє суток знаходяться у ящику без маток. Дозаселяти нуклеуси ми будемо на маточник, так як у цей період бджоли вже можуть вбити неплідну матку. Тому зараз пройдемося і роздамо маточники у ті відділення, які повзлітали. Ось один із відділів, який злетів. Спочатку дамо в нього маточник. Маточники ми вже відібрали, і вже завтра післязавтра з нього повинна вийти плідна матка. Даємо його в нуклеус. Приклеїли маточники, ставимо на місто. Йдемо до іншого відділу. Наступний відділ у нас ось цей. Все, поставили. В цьому нуклеусі злетіло аж два відділення. Ось це і ось це. Так, дістали і прикріплюємо. І друге відділення, останнє в цьому нуклеусі.
Так. Все, цей нуклеус ми зробили. Бджолу пшикаємо водою, щоб вона заспокоїлась. Відкриваємо наступне відділ. Наступне відео. Ось так, друзі, ми дозаселяємо нуклеуси. Робили це в деяких відділах декілька разів за сезон, тому що в мікрушок є такий мінус, як зльоти бджіл. Ми пристосувалися до цього. А зараз йдемо дозаселяти наступні нуклеуси. Також у нас залишилася частина сімей зі старими минулорічними матками. Ми їх використовували як донори для стартерів. І зараз прийшов час замінити ці матки на цьогорічні. Зараз нам треба знайти стару маточку у сім'ї. Шукаємо матку. На цій рамки багато меду. Матки я не бачу. Ставимо рамку іншу. На крайній рамці матці робити нічого. Ай. Ау. Ау. Знайшов. Ходить стара маточка з зеленою міткою. Зараз ми її заберемо. Матку ми забрали і через 2-3 години дамо їм нову маточку цього року.
Відкриємо відразу всі відділення і будемо надіятися, що їх. Друзі, останнім часом у нас на пасіці з'явилася щурка. Раніше її ніколи не було, і ми навіть не знали, що це таке. В цьому році, починаючи з середини липня, над пасікою постійно кружляє стая щурок. Їх дуже багато. Ми намагалися якось їх відлякувати, але це поки не допомагає. На жаль, процент обльоту маток у нас скоротився від 80 до 50%. А цьому, на жаль, щурка. Птички, хоч і дуже гарні, але їдять більше половини маток, які вилітають на обльот. Також вони їдять трутнів та бджілок. Ми пошукали в інтернеті способи боротьби з цією пташкою і знайшли декілька варіантів, які будемо використовувати у себе на пасіці. По-перше, ми знайшли сайт «Воронам нет» і замовили там повітряний змій у формі хижого птаха. Зараз ми попробуємо його зібрати і повісити на дерево. Для цього треба з'єднати ось це. Опа, з'єднали і ось так. А інші палички вставити в кармани. Так, вставляємо в кармани. Оп, вставили. Ось така в нас птичка велика вийшла. Зараз зафіксуємо її на дереві. Цього ми знайшли у лісі велику палку, ось таку, яка схожа на бамбук. І прикрутимо зараз змія до неї і повісимо на дерево. Друзі, ось така штука у нас вийшла. Ми не знаємо, буде це допомагати боротися з нашою щуркою, але вийшло прикольно. І навіть без вітру вона ось так гуляє. Ще один варіант боротьби зі щуркою – це імітація звуків хижих птахів. Ми знайшли в інтернеті запис голосу сапсана. Вмикаємо його на телефоні, кладемо у відро для покращення звуку.
Ще один варіант відлякування щурки — це диски. Ми склеїли два диски в один, щоб він відбивав сонце з одного і з другого боку. І зараз розвішуємо ці диски на деревах. Ось так, друзі, поки це всі способи боротьби зі щуркою, які ми використовуємо в себе на пасіці. Якщо це не спрацює, будемо шукати інші варіанти. Ну все. Дякуємо вам за увагу, а також підписуйтесь на наш канал. Нам дуже приємно бачити нових підписників. Ставте лайки або дизлайки. Побачення!